І особлива увага дитячій лікарні. Її планують капітально відремонтувати та дооснастити необхідним обладнанням. Про це під час візиту в заклад заявив губернатор Андрій Ніколаєнко. Лікарні очільник вручив медичне обладнання. Його придбали за рахунок коштів, які зібрали під час великоднього благодійного аукціону. Це електричний енцефалограф для неврологічного відділення, шафи для стерилізації обладнання та бактерицидні лампи. Загалом на суму понад 100 тисяч гривень. Ще сім картин лікарні подарували меценати.
Художники, які безкоштовно надають свої картини для того, щоб покупці, меценати закуповували за найбільшу суму, для того, щоб ми закупили якомога більше обладнання, яке необхідно діточкам.
Найдем средства и найдем возможность и совсем по-новому посмотрим на областную детскую больницу. Я знаю, что у многих поколений властей не доходили руки. Поверьте, что я вас уверяю, наши руки дойдут до областной больницы, и вы будете выглядеть не хуже, чем ваши коллеги из областной по материальному обеспечению, по возможностям, по обеспечению аппаратуры.